Друзі, доброго дня! Я Володимир Сергієнко, директор Донмета. Сьогодні вам розкажу, як же виробляється продукція ДОНМЕТ. І тепер я покажу, що таке продукція ДОНМЕТ. Головне, це різаки. Різак – це для різки металу. Метал розрізає от такої товщини до такої товщини. Це пальник, який зварює той же метал після того, як розрізати. Це редуктор, який для того, щоб задати заданий тиск от сюди, в пальник або в різак. Ось. І це вентиль. І це вентиль, який з балону утримує в балоні високий тиск, там 150-200 бар. З чого починаються оці вироби, які ми виробляємо тут в Україні самостійно? Починається спочатку з інженерної думки. А інженерна думка, як вона втілюється в життя? Вона втілюється от в таких кресленнях. От і до недавнього часу, скажімо, до Великої війни, вони були отак у нас в основному. А сьогодні ми вже перевели, бо бумаги горять. Ось. А в електронному вигляді вони так чи інакше храняться на облаку. <laughs> Ось, віртуально. Вони більш безпечно захищені. Вони більш захищені, да. І от починається з креслення. Ось як приклад працює Вадим Леонідович, наш головний технолог. Ось креслення вентиля. Десь такого. От можна зрозуміти, що воно отак от одно на одно схоже. Тобто починається все з інженерної думки. Інженерну думку втілюється в креслення. Вадим Леонідович потім ще втілює в технології. Технологія – це як це зробити. І отак воно блистяво і гарно виглядає. Хтось каже, та що там сложного, возьми і сделай. Я зараз розкажу трошечки, трошечки, як це, що стоїть за словами «возьми та зроби». Або ще є наші погані конкуренти, <laughs> вони кажуть, що то вони все не самі зробили, а купили в Китаї. Це брехня. Ми виробляємо все самі, зі своєї власної думки. Ходімо в цех, покажу, з чого починається. Після того, як конструктор зробив креслення, а технолог зробив технологію, То робітник відділу постачання замовляє метал. Замовляє потрібний метал, прокат металу. Ось він. Він різного, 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 100-200 найменувань різного розміру. І після цього з нього, згідно кресленню і технології, виробляються потрібні деталюшки. Вони різні деталюшки, від маленьких таких, від дуже маленьких до більш-менш больших і навіть великих. Отут деталюшки. Ось. Різні деталюшки виробляються. На цьому верстаті для цього виробу вентилю, ось такого прокату, ось, робиться отака деталюшка. Можете подивитись, як вона виробляється. На наступному кроці деталі ми переносимо на пайку. Ось як приклад, ось цієї трубки із цього штуцеру вхідного. Пан Андрій зараз паяє вже отак з'єднання. Паяне з'єднання, а потім знов паяне з'єднання. І це маленька частинка різака. А після пайки деталі потрапляють сюди, на обробку в каменях. Віброобробка керамічних каменів. От. І вони становляться такі блищаві. Спеціальний розчин, ну це такий патентований розчин, який не шкідливий для рук і не шкодить нашому довкіллю. А деталі становляться такими красивими, блищавими. А ось дільниця по збиранню, де наші працівники збирають до 100 найменувань різних різаків, також 50 найменувань різних пальників, десь 100 найменувань редукторів. Оце все отут збирається нашими гарними фахівцями. Ось таких напівфабрикатів збирається, скажімо, отакий 374 різак. Це як приклад. Один із сотні.
А на дільниці збирання пан Олександр збирає трьохтрубні різаки 374, які працюють ось цими мундштуками, які також ми виготовляємо. Ця продукція ДОНМЕТ після збирання приходить на тестування. На огонь в даному випадку. Перевіряємо на безпечність, наскільки він безпечно працює. Ось так. А потім на працездатність, як він проріже метал. І тоді ми можемо гарантувати якість нашої продукції. ДОНМЕТ гарантує якість нашої продукції. Яким чином? Випробовуємо. Постійно, постійне випробовування продукції. Ось так. Після збирання готова продукція. В даному випадку це редуктор, регулятор розходу АР40У30. Він потрапляє на упаковку. Її упаковують пані Вікторія. Ось такі індивідуальні коробочки. Щоб навіщо? Щоб вона не зіпсувалась, не побилась при транспортуванні. Отак. Ну і тут ще наші гарантійні зобов'язання. Тут ще дивитися посилання на нашу DONMETTV, де можна ознайомитись з нашою продукцією, почитати, що вона, як вона працює. Ось. І відмітка, що саме тут лежить. Це майже вже фінішна операція перед упаковкою безпосередньо до покупця, коробкою і в індивідуальне його замовлення. А ось на цій дільниці Віталій і Сергій упаковують вже готову продукцію в великі коробки згідно з замовниками. Що замовники нам напишуть, наші покупці, так ми для них і упаковуємо. У кожного йде свій пакунок. Відправляємо або новою поштою, або якимось там перевізникам, або вони самі приїжджають, як хто бажає. Зроблено в Україні командою ДОНМЕТ. Сотні найменувань нашої продукції. Різаки, пальники спеціальні в тому числі, вентилі для стиснутого повітря, для кисню, для водороду, редуктори кисневі, аргонові, для вуглецю. Ми це все робимо для наших покупців, для наших замовників, щоб разом боронити Україну. Разом до перемоги. Дякую за увагу.